Ми всі, як християни, рівні перед Богом. І от коли там мені кажуть, що батько, ну ви ж ближче до Бога, там, чи от ви ж обязані там літургію служити, обязані в церкву приходити. І ця думка, вона неправильна, тому що ми насправді всі рівні перед Богом. Всі ми зобов'язані і причащатися, всі ми зобов'язані в храм ходити, всі ми зобов'язані заповіді Божі соблюдати, тому що все це стосується кожного. І от коли хтось там собі може дозволити, що от, а я не буду сьогодні причащатися, тому що я там не підготовився, там не було сил молитви читати, чи там з кимось посварився, чи якесь недорозуміння трапилось, що ось, ось все заважає приступати до літургії, до причастя. Там, чи взагалі може людина собі якби дозволити сказати, я сьогодні в храм не піду, бо в мене немає настрою. Там, чи я хворію, чи от я якийсь довгий період в церкву не можу ходити, ігнорувати таїнство Євхаристії, тому що там в мене якісь болячки, мені там треба в лікарню, мені треба ще кудись. Вибачте, а я можу собі таке дозволити? Невже я не людина? От е, мені, наприклад, треба зробити операцію на коліні. Вона не складна операція, там мініск, розірваний мініск у мене, його треба трішечки підрізати, щоб все було добре. Але я вже ну, ну, років три, напевно, не можу собі дозволити е, цю операцію. Чому я не можу дозволити? Тому що я розумію, що якщо мені там зроблять операцію, я цілий місяць буду на ходунках, на костилях. А особливості зараз, коли от такі страшні проблеми зараз навколо церкви, що от з усіх усюд, то мені треба, незважаючи на свої хвороби, бути в строю. Я не можу дозволити собі зробити зараз операцію. Хоча я розумію, якщо я буду відкладати на потім, там, ну, можуть бути серйозні потім проблеми. А люди можуть собі дозволити на якийсь період, так сказати, знаєте, от я, у мене больничний, я от роблю паузу, я до церкви взагалі ніяк не причасний, бо в мене проблеми. Хіба в мене проблем нема? Хіба в мене болячок нема? Чи хіба в мене не буває такого, що от я не встигаю почитати молитви до причастя? Отут мені треба служити літургію, а я просто не можу. Ну просто не можу, тому що фізично буває так вимотуєшся, що просто от, от так береш молитовник і ну, не, ну, ти не розумієш, що ти читаєш. І отак от п'ять-десять хвилиночок Господу помолився, і, і от лягаєш нікакущий. Чи в мене таке не буває? Буває, і я зі страхом Божим, і з відчуттям свого недостоїнства і падшості йду потім на наступний день в храм Божий служити літургію.
Тому що я не можу дозволити собі таке, щоб сказати, знаєте, а я сьогодні не піду в церкву, бо я не підготувався до причастя. От я не піду в церкву, тому що я, значить, не виспався. Чи в мене бувало таке, що от на, на серці погано? Бувало. І, і я такий, як я є, я йшов в храм Божий і служив літургію. І це не тому, що на мені благодать священства. Знаєте, на всіх нас благодать священства. Просто в церкві кожен несе своє служіння, тобто от я несу своє служіння, там хтось інше служіння несе. А так всі ми е, призвані служити Богу. Адже священник – це той, який служить Богу. І от кожен із нас призваний служити Богу. Кожен із нас зобов'язаний приходити на богослужіння, причащатися, бо так заповідав Бог. Якщо ми скажемо, та я нікому нічого не зобов'язаний, так що для тебе заповіді Божі вже нічого не значить? Тобто ти думаєш, що твої якісь внутрішні фізичні стани, вони вищі заповіді Божих, чи що? Ну це якось так от дерзко ставить себе вище заповіді Божі. А Господь повелів нам всім причащатися. Господь повелів нам звершувати хлібопреломлення, Євхаристію, літургію. Адже в цьому тільки ми можемо мати своє життя. І от я, буває, йду зовсім розбитий і, і душевно, і духовно, і фізично, і я йду в храм і служу літургію. Я йду в храм і причащаюсь з надією на те, що Господь наведе порядок в моєму житті, що Господь мене успокоїть, що Господь мене не залише, прийме, як приймає батько своїх синовів, свого сина. І от, е, чи це моя прерогатива? Ні, це всі ми. Це всі ми повинні так. Які б ми не були, які б в нас би обставини в житті не траплялися, ми всі повинні йти в Божий храм, ми всі повинні йти до причастя, каятися в своїх гріхах, йти причащатися. Всі ми без винятку. А от якби б я поступав би так, як поступають люди, ну, от, ну уявіть, да, от зібралися люди в храм, і тут я не приїжджаю. Мені дзвонять, батюшка, чого вас не було в храмі? Ой, знаєте, до мене родичі приїхали. Чи, ой, знаєте, я оце проснувся, мене так оце нога боліла, я оце вирішив остатися вдома. Чи от, аби я от прийшов в церкву, да, от літургія должна служитися, а я кажу, ой, вибачте, я не буду служити літургію, бо я е, правило не вичитав. Ну от уявіть собі таку ситуацію. От що б воно було? А ви ж батюшка, подождіть, ми всі однакові. Чому ми, чому багато хто з людей дозволяє собі от думати, що от якщо я не піду в храм, нічого не трапиться. Чи якщо я не буду причащатися, нічого не трапиться. Трапиться. Трапиться.
Ми, від, відказуючись, від, відвертаючись, відмовляючись від Бога, ми руйнуємо церкву, руйнуємо себе і руйнуємо, руйнуємо церкву. І я думаю, кожному з нас з цим щось треба робити. Ми приступаємо до причастя не як до якоїсь награди, яку ми заслужили. Ми приступаємо до причастя як до, як би сказати, до, до джерела життя. Що от, Господи, я без Тебе не можу. Без Тебе я вмираю. Без Тебе я в моєму житті такий бардак. Будь ласка, прийми мене і успокой, і ісцели мої духовні, душевні, тілесні рани. Ми до причастя приступаємо як до джерела життя. Ми ніколи не будемо достойні причащатися. Ніхто ніколи, бо всі ми согрішили. Але Господь дає себе нам, грішникам, щоб ми мали життя вічне. Тому, я думаю, отак треба про це думати. Со страхом Божим і любов'ю. А якщо от ми не любимо Бога, якщо от наше серце ніяк не реагує на те, що там люди можуть місяцями, там, роками не причащатися, ну, ну це ж неправильно. Ну це ж неправильно. Це ж неправильно. Ну давайте от зрозуміємо врешті-решт, що в церкві кожен важливий. Кожна людина важлива. І в церкві Христовій кожну людину Бог любить і чекає. І от коли ми якісь зовнішні обставини отак от ставимо вище церковного, вище Божого, ну ми ж Бога, від Бога відвертаємося. Кажемо йому: Господи, ти мені зараз не потрібен, бо в мене є проблеми серйозніші. І от мені як священнику, до речі кажучи, про це трішечки боляче говорити, тому що я все своє життя говорю про це, що от ідіть до Божого храму, кайтеся в гріхах, причащайтеся. Але, на жаль, люди чомусь глухі до цієї проповіді в своїй більшості. Чому, я не розумію. Адже ж це ж благо очистити себе від гріхів, це ж благо бути з Господом в мирі і любові. Не будемо ігнорувати цей дар життя. Будемо цеплятися за будь-яку можливість бути на богослужінні і приступати до цього таїнства таїнств. Звичайно, я повинен про це також сказати, що коли люди принципово не готуються до причастя, тобто не тому, що вони там їм погано, чи вони не можуть, а тому що просто лінь. В такому випадку, да, це, ну, це неправильно по ліні своїй не готуватися. Чи коли людина там впритул не бачить свої гріхи, це також неправильно. Адже людина повинна спочатку покаятись, примиритися з Богом, а вже потім до причастя.
Тому тут повинна бути чесність. Чесність перед Богом, які ми. Давайте будемо дітьми Божими, давайте Бога любити і, і, і не відвертатись від Нього якимись своїми проблемами. І в мене ці проблеми є. У мене багато проблем, але я вмію їх відкладати в сторону і Боже ставити от превище всього. І не тільки тому, що я священик, я християнин, я віруюча людина, я люблю Бога. Я люблю Бога, я вірю в Бога. Це моє життя. Так і як для кожного. Христос – це життя наше, тому що Він наш Спаситель і Бог.